Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. З вами Ольга Таманова. Дев'ятий рік триває війна, і сьогодні вже 342-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора. І зараз ми з вами будемо говорити про ситуацію на наших кордонах. У нас у студії Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Ми вітаємо вас, пане Андрію.
Вітаю.
Пане Андрію, давайте розпочнемо, мабуть, з найгарячіших точок наших кордонів. Це Білорусь і Росія. Що відбувається, яка ситуація там?
Доброго дня всім. Ну, напевно, я все-таки затрону спочатку зону бойових дій. Хочу зазначити, що підрозділи Державної прикордонної служби продовжують мужньо разом з іншими захисниками України боронити країну на всіх напрямках, де ведуться повномасштабні бойові дії. Противник, на жаль, продовжує вести наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Лиманському напрямках. І, виконуючи завдання на передовій, прикордонники діють за загальним задумом Генерального штабу України і стійко утримують зайняті нашими хлопцями позиції. Вчора підрозділи відомства більше 50 разів зазнавали ворожих обстрілів, постійні атаки штурмових груп ворога наші військовослужбовці разом з підрозділами Збройних сил України щодня відбивають на напрямку Бахмута. На останньому ворог сконцентрував великі сили. Атаки не припиняються навіть попри значні втрати ворога. Лише вчора під час однієї з таких атак на наші позиції прикордонники знищили щонайменше 10 окупантів, а також знищили безпілотник противника, який розвідував позиції, де знаходяться наші військовослужбовці.
Також втрат ворогу завдають і мінометні розрахунки Державної прикордонної служби, які по відстеженим позиціям влучно наносять удари, знищуючи і укріплення, і піхоту противника, яка наступає на наші позиції, де знаходяться прикордонники. Зазначу, що російській агресії усі складові сил оборони протидіють у такій тісній взаємодії, і поряд з відбиттям атак аеророзвідка Державної прикордонної служби проводить і розвідку місцевості, ну і, власне, наводить артилерію Збройних сил України на позиції противника. Днями на позиціях прикордонників на Бахмутському напрямку перебував і голова Державної прикордонної служби України. Він ознайомився з виконанням завдань та облаштуванням позицій наших підрозділів на передовій. Окрему увагу Сергій Дейнеко приділив питанню забезпечення особового складу всім необхідним і як відбувається, власне, взаємодія між підрозділами Державної прикордонної служби і іншими складовими сил оборони. Також під час відрядження керівник відомства побував і на кордоні з країною-агресором в межах Харківської області. На цьому напрямку він в першу чергу ознайомився з укріпленням кордону. Керівники наших підрозділів відмічали по цьому напрямку, що ворог з території РФ постійно обстрілює прикордоння України в межах області, запускає дрони для нанесення ударів по позиціям наших хлопців, ну, власне, веде розвідку, а також проводить заходи з радіоелектронної боротьби. В той же час наші військовослужбовці у тісній співпраці з підрозділами Збройних сил України їм вдається відстежувати безпілотники ворога, ну і, власне, нищити їх, аби вони не проводили розвідку місцевості в прикордонні. Щодо кордону з Росією загалом. Країна-терорист, на жаль, не припиняє своїх таких терористичних дій. Щодня прикордоння українських деокупованих областей піддається обстрілам. Як і раніше, більшість обстрілів приходиться по Сумській області, але також, як я зазначав, обстрілюється і Харківщина, і Чернігівщина. З початку цього місяця ворог вже близько 250 разів тероризував території цих областей.
По кордону з Білоруссю ситуація залишається повністю контрольованою, хоч, звісно, вона і залишається напруженою. Білорусь не припиняє підтримувати збройну агресію Росії. На її території постійно відбуваються спільні навчання між підрозділами Російської Федерації і Білорусі. 16 січня відбувається і навчання авіаційної компоненти, закінчення яких анонсувалося на 1 лютого, тобто на завтра. За цей час заходів з відпрацювання під час цих навчань поблизу кордону з Україною ми не фіксували. Відмічу також, що створення необхідного наступального угрупування, яке було готове здійснити вторгнення на територію України з цього напрямку, на даний момент не відмічається. Російські підрозділи в Білорусі знаходяться на полігонах, де проводяться власне навчання і де вони проходять відповідну підготовку. Зараз завершується передислокація з Білорусі в Росію тих підрозділів, які вже закінчили підготовку. Натомість від початку січня на територію Білорусі почали заходити інші або нові підрозділи Російської Федерації для проведення в подальшому з ними бойового злагодження і також навчання. За ситуацією, яка відбувається вглиб території Білорусі, активно стежать підрозділи розвідки України, в тому числі й Державної прикордонної служби, які фіксують все, що там відбувається, для того, щоб розуміти, наскільки є загрозливою ситуація на даний момент. Попри все, що б не відбувалося на цьому напрямку, наша головна задача – мати сильну оборону. Ворога, звісно, не можна недооцінювати, і тому ми маємо бути готові до розвитку будь-якої ситуації. І, власне, вкотре зазначу, що на кордоні України з Білоруссю, а також прикордонні, продовжуються заходи з укріплення, будуються інженерно-фортифікаційні укріплення по всій протяжності кордону з Білоруссю і, власне, підрозділи всіх сил оборони України постійно відпрацьовують заходи взаємодії, аби спільно мати можливість у разі спроби вторгнення дати відсіч ворогу. По кордону з країнами ЄС і Молдовою. Щодо пасажиропотоку, він залишається досить динамічним. Після свят показники перетину кордону знизилися. Зараз вони коливаються десь на рівні 75-85 тисяч осіб за добу в обидва боки. До прикладу, за минулу добу кордон перетнуло загалом 72 тисячі осіб, 35 тисяч з яких на виїзд і 37 тисяч на в'їзд. Протягом січня загалом не відмічається суттєвої переваги виїзду громадян з України чи навпаки. У відсотковому співвідношенні, як і раніше, він коливається 50 на 50.
За прогнозами, те, що ми бачимо, в січні загальний пасажиропотік матиме тенденцію до зниження. Можу нагадати, що в грудні він мав тенденцію до збільшення на 11%. І, як і раніше, найбільший прикордонний рух продовжує фіксуватися на кордоні з Польщею. Додам, що загалом з 24 лютого на кордоні вже оформлено 31,7 мільйона осіб, з яких 27,7 мільйонів це становлять громадяни України. Також нагадаю, що у порівнянні з 2021 роком загальний пасажиропотік у 2022 році знизився загалом на 13%. Проте через власне повномасштабну війну, закриття низки пунктів пропуску або всіх пунктів пропуску на кордоні з Білоруссю, Росією, на Придністровському сегменті, пасажиропотік на тих напрямках, де функціонують пункти пропуску, це кордон з країнами Європейського Союзу і частина кордону з Молдовою, значно збільшився. І, на жаль, продовжуються спроби незаконного перетину кордону громадянами. Загалом з 24 лютого на зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, було затримано більше 9100 таких осіб, як і раніше, найбільше на ділянках кордону з Румунією та Молдовою. Ще майже 3900 осіб були зупинені в пунктах пропуску при спробі перетину за підробними документами або у інший незаконний спосіб. Тут тенденція більше відбувається на кордоні з Угорщиною та Польщею. І хотів би ще раз зупинитися на тих змінах, які уряд вніс в правила перетину державного кордону громадянами України. Вони вже набрали чинності. Цьому передувало рішення Ради національної безпеки і оборони України, що було введено указом президента України. Зміни передбачають, що тепер виїзд за кордон урядовців, народних депутатів, депутатів місцевих рад, суддів, прокурорів, державних службовців, заброньованих на період мобілізації за відповідними органами працівників та низки інших осіб, які зазначені в цих змінах, може здійснюватися тепер виключно у службове відрядження. Окрім цього, урядом передбачено декілька винятків з загального правила відносно визначеної категорії осіб, коли виїзд може здійснюватися не у службове відрядження. Також Кабінет міністрів визначив міністерствам, центральним та місцевим органам виконавчої влади, іншим державним органам, органам місцевого самоврядування, керівникам суб'єктів господарювання подати до адміністрації Державної прикордонної служби в триденний строк списки осіб, яких стосуються ці зміни, із зазначенням прізвища, імені, по батькові, дати народження, а також посади, яку вони обіймають. І у разі, якщо будуть відбуватися зміни за посадами, то, власне, Мають інформувати Державну прикордонну службу відразу для того, щоб ми враховували потім це в подальшому під час оформлення громадян на державному кордоні України. Дякую.
Дякую, Андрію, за цю інформацію. Щодо останніх змін у перетині кордону, хотілося б спитати, чи дійсно правильно ми розуміємо, що Державна прикордонна служба стане тим контролюючим органом, який буде на кордоні перевіряти, чи належить людина до якогось переліків і забороняти, якщо належить перетин кордону?
Ну, Державна прикордонна служба виконуватиме ті задачі, які визначені нам. І, звісно, це і функція контролю на державному кордоні відносно переліку цих осіб, яких стосуються зміни. Але давайте говорити не тільки про контроль, а й відповідальність тих органів, яким визначив уряд подати списки до адміністрації Державної прикордонної служби у триденний термін. Вони, звісно, почали надходити, але станом на зараз я не можу сказати, що вже всі надіслали нам ці списки. В подальшому прикордонники також і керуватимуться цими списками, які надійдуть до нас, для того, щоб інспектори мали можливість перевіряти осіб, ну і, власне, дозволяти чи забороняти перетин державного кордону України.
Коли збігає триденний термін?
Триденний термін від моменту вступу в дію цієї постанови збігає сьогодні.
Сьогодні, тобто завтра, по суті, вже на кордоні повинні бути ці списки, якщо...
Вони мають бути надіслані до Державної прикордонної служби. В подальшому ми під час виконання наших завдань будемо доводити ці дані до наших інспекторів в пунктах пропуску для того, щоб вони керувалися під час оформлення громадян.
Дякую вам, шановні колеги, впевнено, у вас є питання, прошу.
Є Олена Собкова, Укрінформ. Пане Андрію, уточніть, будь ласка, в мене також щодо змін про перетин державного кордону. Які є винятки саме для жінок-держслужбовців? Дякую.
Давайте я, напевно, назву всі винятки відносно цієї категорії осіб. Серед них це можуть перетинати кордон, не слідуючи в службове відрядження, жінки та чоловіки, які є одиноким батьком. Одинокий батько стосується виключно до чоловіків. З числа зазначеної категорії осіб, якщо вони мають дитину або дітей віком до 18 років, включно з метою відвідування таких дітей за кордоном, або якщо вони супроводжують таких дітей під час виїзду за кордон. Ну і, власне, це має також бути підтверджуючі документи. Наступний виняток – це лікування за кордоном.
В даному випадку уряд також визначив, що такий перетин кордону цієї категорії осіб може бути при наявності документів, які дозволяють перетнути кордон, тобто паспорт, а також підтвердження листом від Міністерства охорони здоров'я про те, що лікувальний заклад за кордоном готовий прийняти ту чи іншу особу, яка підпадає під цей перелік, для лікування за кордоном. І третє виключення – це на підставі окремого рішення голови Державної прикордонної служби, у разі якщо за кордоном помер один із членів сім'ї тих осіб, які визначені в переліку. Тобто це ті три виключення, які дозволяють перетнути кордон не у службове відрядження. При цьому можу додати, що досить часто вже за ці кілька днів, умовно, доводилось чути, що чиновники зможуть виїжджати за кордон, керуючись іншими нормами, які дозволяють перетнути кордон, наприклад, непридатність до військової служби або інвалідність, або якась інша підстава, то можу зазначити, що ні. Відносно них діє виключно можливість, якщо вони держслужбовці підпадають під перелік цих осіб, які визначив уряд, можливість виїзду тільки у службове відрядження або ж ті три винятки, які я зазначав вище. Дякую.
Невеличке уточнення щодо першого у переліку вашому пункту. Він стосується тільки одиноких або мати, або батька.
Ні, ні. Одинокий батько стосується тільки чоловіка.
А щодо жінків тоді?
Жінки можуть прослідувати за кордон до своїх дітей.
Добре, дякую вам. Шановні колеги, чи є у вас ще питання?
Віталій Залевський, П'ятий канал. Скажіть, ви назвали, що зупиняли так людей на кордоні або не пропускали. Скажіть, чи були такі випадки з нашими посадовцями?
Такої інформації в мене ще немає. Тобто ми говоримо про я говорив про підробні документи в пунктах пропуску, коли люди намагалися виїхати. Ну і переважно це категорія осіб, чоловіків, українців у віці від 18 до 60, які підпадають під обмеження виїзду. Ну і, власне, вони підроблювали документи, зокрема, про непридатність до військової служби, хтось надавав навіть довідки про смерть дружини, оскільки батькам-одинакам дозволено перетинати кордон. Ну або ж навіть підроблювали свідоцтво про народження дітей, і замість однієї дитини у людей ставало відразу троє дітей до 18 років. А щодо зеленої ділянки кордону, то тут, як правило, також переважно більшість становлять чоловіки українці у віці від 18 до 60. Ну і тут простіше, бо вони йдуть просто через лінію кордону, намагаючись перетнути або ж поодиноко, або групою осіб.
І я правильно розумію, ці зміни будуть діяти завтра, сьогодні вони ще не діють.
Ні, рішення уряду вже вступило в силу від суботи.
Дякуємо вам, дякую, шановні колеги. Є ще питання? Вибачте.
Уважаемый Украинский центр диалога и коммуникации та Ворота Україна. Чоловіки, які виїхали за Україну на початку війни після 24 февраля. А чому їх прощення? Какой штраф будет для людей, мужчины именно, кто уехали из Украины после 24 февраля?
Власне, від введення в Україні воєнного стану і змін до правил перетину кордону і обмеження чоловіків у праві виїзду за межі України є чітко визначений перелік категорій осіб, кому можна перетинати кордон. І при виїзді за кордон і оформленні громадян на кордоні прикордонники керуються цими правилами. Тому і оформлення, і пропуск через кордон відбуваються виключно до правил перетинання державного кордону України. Якщо хтось виїхав незаконно, то, власне, при поверненні в Україну вони також понесуть відповідальність. Але виїзд за межі України під час оформлення прикордонники забезпечують відповідно до правил перетину державного кордону України.
Дякую вам за цю відповідь. Шановні колеги, з нами був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Дякуємо вам за інформацію. Наш наступний ефір відбудеться о 16:30. У нас буде включення заплановано з Олегом Синєгубовим, начальником Харківської обласної військової адміністрації, і будемо говорити про ситуацію на Харківщині. Тож залишайтеся з нами. Дякуємо нашим Збройним силам. Слава Україні!
Героям слава!